Вітаю вас на каналі «Житло Реально». Сьогодні пропоную вам огляд будинка в селі Очеретня.
А перед переглядом прошу вас підтримати канал, поставити лайк, підписатися та натиснути на дзвіночок.
Очеретня – село в Україні, у Погребищенській міській громаді Вінницького району Вінницької області. До 2020 року центр сільської ради. Розташоване за 32 кілометри від центру громади, за 2 кілометри від залізничної станції Погребище Друге. Населення становить 876 осіб.
Відстань до міста Погребище становить 30 кілометрів. Відстань до міста Очеретня – 19 кілометрів. Відстань до міста Вінниця становить 65 кілометрів.
Інформація, яку надав продавець. Продається будинок в селі. Дві кімнати, коридор, кладовка, веранда, пластикові вікна, покрівля шифер, римби та обмостка по периметру будівлі. Опалення комбіноване, газ плюс грубка. Будинок та ділянка приватизовані. Площа ділянки 60 соток, 35 з яких – це город. Чудова можливість посадити садок і зайнятись домашнім господарством на родючому чорноземі. Літня кухня та будинок газифіковані. Маємо цегляний сарай та вхідний камінний погреб. Чистий, теплий, доглянутий будинок.
Ціна 5000 доларів. Посилання на цей будинок буде у коментарях. Тож переходьте за посиланням, аби дізнатися контакти власника для уточнення інформації. На цьому все. Дякую за перегляд, гарної покупки та мирного неба над головою. До наступного огляду.